Привіт, солдате, ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі.
Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі.
В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед.
Ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я.
Ти тільки повернись, благаю, чуєш, та не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я.
І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир.
Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну, дякую тобі.
Завдяки вам ми маємо можливість продовжувати жити у своїй країні.
Маємо можливість навчатися, любити, дихати. Немає такого слова, яке б могло описати всю ту вдячність, яку відчуває кожен українець.
Маленькі діти кажуть, що ви супергерої, дорослі, що ви цвіт нації. І всі праві. Нехай вас Бог береже.
Ми знаємо, що ви повернетеся з перемогою, бо так вміють битися тільки українці, бо воля – то кожен із вас.
Дякуємо за ніч і за день вдома. Слава Україні!
Заспівай ще хор солов'їний, що стане прекрасний час, Бог не виїхав з України, Він ніколи не залишить нас.
Ворогів відведете далеко, не допустіть в країні зла. До гнізда прилетить лелека, інші вернуться до села.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми В цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.